Дуже мене дивує зараз теперішня мода на накачування губ, скул і інших частин. Це насправді вже не мода, це хвороба краси. Абсолютно для мене це зрозуміло. Тобто це психологічна залежність і почуття меншовартості, невпевненість в собі і спроба зробити, відповідати певним нав'язаним стандартам, нав'язаним естетичним бізнесом, тому що естетика, вона дуже відрізняється від медицини, тому я її не сильно люблю, тому що вона більше про гроші, а гроші – це не завжди чесно і не завжди правильно. Я хочу просто красиво і здорово старіти. Я не хочу зберегтись молодою, тому я не роблю уколи від зморшок, не роблю уколи краси, не роблю ніякі наповнювачі. Але я абсолютно проти певних процедур, які заборонено робити у нас в клініці. Наприклад, ми ніколи не ставимо ніті жінкам для того, щоб зробити підтяжку, тому що вони потім приведуть до глибокого фіброзу, який потім дасть негативні наслідки. Ми не колемо філери в певні місця, де вони можуть мігрувати в лімфатичні вузли.